Чи може імплант не прижитися?
У більшості випадків імпланти приживаються успішно, приблизно в дев'яноста восьми відсотках випадків. Винятки можуть бути пов'язані з серйозними хронічними захворюваннями або високим рівнем цукру в крові.
Чи можна встановлювати імплант одразу після видалення зуба?
Так, у більшості ситуацій це можливо. При цьому термін приживлення може бути трохи коротшим, ніж за звичайних умов.
Чи може імплант просто випасти?
Так, це в теорії може відбутися, якщо імплант не прижився.
Скільки часу не можна їсти тверду їжу після встановлення імпланта?
Тверду їжу не можна вживати на період післяопераційного періоду до зняття швів.
Чи може після імплантації з'явитися набряк?
Так, невеликий набряк після процедури є нормальним явищем і може триматися трьох днів.
Скільки часу приживається імплант?
Зазвичай процес приживлення триває від двох до шести місяців. Після цього на імплант встановлюють керамічну коронку, і він повністю замінює відсутній зуб.